Доброго дня! Тема уроку «Тиск твердих тіл на поверхню. Сила тиску». Ви вже знаєте, що взаємодія тіл характеризується силою. Наслідками дії сили є зміна швидкості руху тіл або деформація тіл. Як ви думаєте, що впливає на деформацію тіла? Ну, звичайно ж, деформація тіла залежить від величини сили. Чим більша сила діє на тіло, тим більшою буде деформація. Також деформація залежить від площі поверхні, по якій розподіляється сила. У більшості випадків, чим більшою є площа поверхні, на яку діє певна сила, тим меншою буде деформація. На лижах або без лиж людина діє на сніг з тією самою силою, що дорівнює її вазі. Проте дія цієї сили в обох випадках не однакова, бо різна площа поверхні, на яку тисне людина на лижах і без них. Для характеристики залежності результату дії сили від площі поверхні, на яку діє ця сила, використовують таке поняття, як тиск. Тиск за означенням – це фізична величина, яка характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили, яка діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. Позначається маленькою літерою P. Формула P дорівнює F поділено на S, де P – тиск, F – сила тиску, тобто сила, що діє на поверхню перпендикулярно до неї, а S – площа поверхні. Одиниця тиску в Сі – паскаль, названа на честь французького вченого Блеза Паскаля. Що ж означає тиск один паскаль? один паскаль – це тиск, який створює сила в один ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею один метр квадратний. Тобто один паскаль – це один ньютон на метр квадратний. На практиці ще використовують кратні одиниці тиску. Наприклад, один гектопаскаль – це сто паскаль, один кілопаскаль – тисячу паскаль, один мегапаскаль – мільйон паскаль. Давайте порівняємо тиски, що створюються різними тілами, щоб зрозуміти, який це тиск маленький, а який дуже великий. Розпочнемо з людини. Який тиск створює людина на підлогу, на якій стоїть? Доросла людина створює тиск приблизно двадцять-тридцять кілопаскаль. А от гусениці трактора на ґрунт створюють тиск сорок-п'ятдесят кілопаскаль.
Колеса легкового автомобіля тиснуть на ґрунт набагато більше, із тиском двісті-триста кілопаскаль. Лезо лопати на ґрунт ще більше – тисячу-дві тисячі кілопаскаль. Зуби собаки на кістку – сто п'ятдесят тисяч кілопаскаль. Але найбільший тиск створює комар, коли кусає людину. Він створює тиск сто мільйонів кілопаскаль. Тобто дійсно, чим менша площа, тим тиск буде більший, незважаючи навіть на маленьку силу. Як можна збільшити або зменшити тиск? Думаю, вже всі здогадалися. З визначення тиску P дорівнює F на S випливає, що змінити тиск можна двома способами. Перший – це змінити силу, яка діє на поверхню певної площі. Зі збільшенням сили тиск збільшиться, а зі зменшенням сили тиск зменшиться. Другий спосіб – змінити площу поверхні, на яку діє певна сила тиску. Якщо діє одна й та сама сила, то зі збільшенням площі тиск зменшуватиметься. І навпаки, зі зменшенням площі тиск збільшуватиметься. Це й використовують люди в будівництві, в техніці. Наприклад, для збільшення тиску площу поверхні зменшують. Саме тому нагострюють інструменти – ножиці, шила, ножі. А ось для зменшення тиску площу поверхні збільшують. Будинки та інші споруди для зменшення їх тиску на поверхню землі зводять на широких фундаментах. Щоб зменшити дію важких сільськогосподарських машин на ґрунт, з тих же причин використовують спеціальні широкі шини, або спарені колеса, або навіть гусениці, а залізничні рейки монтують на шпалах. Все це зроблено, щоб ні будинок, ні трактор, ні шпали, ні рейки не просідали в ґрунт. Розв'язування задач. Задача один. Якщо важкий бутель з водою нести за ручку, то відчувається сильний біль, ріже пальці. А якщо під ручку підкласти складену в декілька разів тканину, то біль зменшиться. Чому? Відчуття болю спричиняється тиском на тіло людини. Величина тиску залежить від площі опори. Коли під ручку зробити підкладку, то площа опори збільшується, тиск зменшується, а значить людині вже не так боляче. Задача два. Подивіться на малюнок. В якому випадку тиск на поверхню стола найбільший? Маси циліндрів вважайте однакові.
Зрозуміло, що, аналізуючи формулу тиску, ми можемо сказати, що найбільший тиск створюється тілом, яке діє з більшою силою та має меншу площу опори. Тобто правильна відповідь – це варіант Г. А давайте подумаємо, який з циліндрів створює найменший тиск. Ну, зрозуміло, тут відповідь буде варіант А. Адже цей циліндр один і він має найбільшу площу. Задача три. Що станеться з тиском, якщо силу тиску збільшити у два рази і в стільки ж разів зменшити площу опори? Розв'яжемо як задачу. Записуємо дану. За умови силу тиску збільшили у два рази. Тобто сила після збільшення еф два рівна подвійній силі до збільшення. А от площу опори навпаки зменшили. Тобто площа опори в кінці стала в два рази менше, ніж спочатку. Ну, вже можемо зрозуміти, що тиск збільшився, так? Тобто, щоб знати у скільки разів, нам треба знайти відношення пе два до пе один. Розв'язання. Записуємо формулу тиску спочатку і після змін. пе один буде дорівнювати еф один до ес один, а пе два еф два до ес два. Тобто пе два до пе один буде дорівнювати відношенню еф два до ес два, еф один до ес один. Ставимо все на один дріб. Буде еф два до ес два, як ес один до еф один. А тепер замість еф два та ес два підставляємо ось це. Буде два еф один помножити на ес один, а ес два це в нас буде що? ес один до еф два помножити на еф один. еф один, еф один скорочується.
У нас лишається два на ес один, а ес один на два ставимо на головний дріб. У нас буде ес один і двійка піде в чисельник. Тобто дорівнює чотири, адже ес один ес один теж скоротиться. Відповідь пе два до пе один буде дорівнювати чотири. Тобто тиск збільшиться у чотири рази. Задача розв'язана. Задача чотири. Площа дна кавника становить нуль цілих вісім десятих дециметра квадратних. Який тиск створює кавник на поверхню столу, якщо сила тиску на стіл складає дванадцять ньютонів? Наступна задача. Записуємо коротку умову. Сказано, що площа поперечного перерізу кавника становить нуль цілих вісім десятих дециметра квадратні. Для перетворення в метри квадратні ми маємо згадати, що один дециметр квадратний дорівнює десять мінус другій степені метрів квадратних. Тобто, якщо ми перетворюємо нуль цілих вісім десятих, це буде нуль цілих вісім десятих на десять мінус другий. Тобто нуль цілих нуль нуль вісім метрів квадратних. Сила, з якою кавник діє на стіл, сила тиску дванадцять ньютонів. Знайти тиск. Розв'язання. Ця задача ще простіша. P дорівнює F на S. Тобто можемо вже підставляти. дванадцять ньютонів поділити на нуль цілих нуль нуль вісім метрів квадратних буде дорівнювати тисяча п'ятсот ньютон на метр квадратний, тобто паскаль. Відповідь: тиск рівний тисяча п'ятсот паскаль або одна ціла п'ять десятих кілопаскаль. Задача розв'язана.
Задача п'ять. Під час параду до Дня Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року вперше брав участь новий танк «Оплот два М». Танк чинить тиск приблизно сто два кілопаскаля, а загальна площа гусениць становить п'ять метрів квадратних. З якою силою танк діяв на автостраду? Записуємо коротку умову. Танк «Оплот» створює тиск сто два кілопаскаля, що дорівнює сто дві тисячі паскаль. Площа загальна гусениць п'ять метрів квадратних. Знайти силу, з якою танк тисне на поверхню асфальта чи ґрунту. Розв'язання. Записуємо нашу основну формулу P дорівнює F на S, і з неї слідує, що F дорівнює, звичайно, добутку тиску на площу. У нас все є, можемо підставляти. У нас виходить п'ятсот десять тисяч ньютонів або п'ятсот десять кілоньютонів. Відповідь F дорівнює п'ятсот десять кілоньютонів. Задача розв'язана. Задача шість. Знайдіть тиск, який чинить слон на ґрунт. Маса слона чотири тонни. Площа підошви однієї ноги вісімсот сантиметрів квадратних. Записуємо коротку умову до задачі про слона. Дано. Маса слона чотири тонни, що дорівнює чотири тисячі кілограм. Площа поперечного перерізу ноги вісімсот сантиметрів квадратних. <clears throat> Якщо ми один сантиметр квадратний будемо переводити в метри квадратні, це буде десять мінус четвертій степень. Тобто кому переносимо через чотири знаки. Буде нуль цілих нуль вісім метрів квадратних. Далі треба звернути увагу, що в нас чотири ноги. Можна записати це як кількість чотири. Ну і нам знадобиться прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Знайти тиск. Розв'язання. І так, тиск буде дорівнювати силу поділено на площу. Але в нас площа становить не одна нога, а чотири. Тобто не просто S, а N разів по S. Але в нас немає сили. Сила в нас буде дорівнювати силі тяжіння, так? Вазі слона, тобто ем же. А значить, P буде дорівнювати M на G і поділено на N на S. Можемо підставляти значення. Дорівнює. Якщо ми виконаємо відповідні множення та ділення, у нас вийде тиск сто двадцять п'ять тисяч паскаль або сто двадцять п'ять кілопаскаль. Відповідь. Слон створює тиск сто двадцять п'ять кілопаскаль. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб виконати самоперевірку і переконатися, чи все ви правильно зрозуміли. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять два, виконати вправи номер двадцять два, першу, другу, четверту та шосту. Дякую за увагу. До зустрічі!